Також ми завжди маємо в наявності магніти для фотозон. Ці магніти найкращої якості, вони не китайські, дуже міцні та надійні. Гарно тримають декор на будь-якій фотозоні. Вони перевірені часом і досвідом, і багатьма задоволеними декораторами. Тому для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання, як завжди, під відео. Також зараз маємо в наявності ось такі красиві кристалики, які будуть виглядати дуже гарно на ваших майбутніх фотозонах. І вони доступні ось такі великі, окремо, або ось такі маленькі на ниточці. Прозорі або хамелеон, які переливаються різними кольорами. І доступні до замовлення як цілою котушкою, так і окремо на потрібну кількість вам метрів. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі, всі посилання під відео. Також ми виконуємо під замовлення ось таке коло з білого ДВП. Також можна виконати із полістиролу. Його можна використати як основу під написи. Якщо ми покладемо сюди напис, буде виглядати набагато красивіше та вишуканіше на вашій фотозоні. А також як основу під мольберт. Можемо виконати будь-якого розміру, тому для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. А це вже у нас об'ємний напис, як ви бачите, чорний полістирол на пінопласті. Ось такі великі циферки, досить великого розміру. Ми можемо виконати написи будь-якого розміру за вашими побажаннями. Виконуємо написи із полістиролу, пінопласту, фанери, ДВП або ось такі об'ємні написи полістирол на пінопласті. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під відео. Напис із чорного полістиролу виглядає дуже стильно та лаконічно, і особливо мені подобається, коли є поєднання двох різних шрифтів. Виглядає дуже красиво. Ми виконуємо такі написи із полістиролу, фанери, ДВП, пінопласту в будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Ось так у нас виглядає напис із пінопласту. Це нефарбований пінопласт. Зверху зараз на нього будемо клеїти напис ідентичний з полістиролу, і вийде такий об'ємний красивий напис. Ми виготовляємо такі написи з полістиролу, фанери, ДВП чи пінопласту, або ж можемо зробити об'ємні написи полістирол на пінопласті. Об'ємний напис срібний полістирол на пінопласті. Ми виконуємо ось такі об'ємні написи і взагалі написи із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту в будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Або ось такі об'ємні написи, як ви бачите на відео.
Зокрема, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: чорному, білому, золотому та срібному. І нагадую, що всі написи із полістиролу зверху містять захисну плівочку, яку потрібно зняти перед використанням. Для замовлення написів пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Напис із золотого полістиролу. Виглядає дуже красиво та витончено на будь-якій фотозоні. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх з полістиролу, з фанери, ДВП та пінопласту у потрібному для вас розмірі, шрифті та кольорі. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі, всі посилання під відео. Наші написи стануть чудовою красою будь-якої фотозони на день народження, хрещення, ювілей, випускний чи будь-яке інше свято. Ми займаємось створенням таких написів, виконуємо їх з полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. На даному відео ви можете побачити напис із золотого полістиролу. Зокрема, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є золотий, срібний, чорний та білий. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі, посилання під відео. Не менш красивим та вишуканим варіантом є напис із срібного полістиролу. Гляньте, як гарно він виглядає і дуже красиво переливається. Також не забувайте знімати захисну плівочку на всіх написах із полістиролу, тоді ваші написи набудуть красивого дзеркального блиску. А для замовлення таких написів пишіть нам у соціальні мережі, всі посилання на які ви знайдете під відео. І ще один напис виконаний із білого ДВП. Ми займаємось створенням таких написів і будь-якого декору на ваші фотозони. З нагоди хрещення, день народження, ювілею, випускного чи будь-якого іншого святкування. Якщо ви бажаєте замовити подібний напис або будь-який декор, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. І ще один напис виконаний із золотого полістиролу. Нагадую, що всі написи із полістиролу зверху містять захисну плівочку, яку обов'язково потрібно знімати, для того, щоб ваш напис набув красивого глянцевого блиску. Ми виконуємо такі написи з полістиролу, фанери, ДВП чи пінопласту. Зокрема, ось такі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: золотому, як на відео, срібному, чорному та білому. І ще один напис виконаний із полістиролу у золотому кольорі. Виглядає лаконічно, але не менш красиво. Якщо ви бажаєте замовити подібний напис із полістиролу, фанери, пінопласту чи ДВП у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі, звертайтесь до нас у соціальні мережі. Всі посилання під відео.
Також дуже красиво виглядає на фотозоні напис із срібного полістиролу. У нас ви можете замовити такі написи, виконані із полістиролу, фанери, ДВП чи пінопласту, у потрібному для вас шрифті, розмірі, кольорі. Тому для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі, а посилання на них ви знайдете під цим відео. Якщо вам потрібен стильний напис для ваших фотозон, тоді ви саме до нас. Ми займаємось створенням таких написів із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту у потрібному розмірі, шрифті та кольорі. Для замовлення пишіть у соціальні мережі, а посилання під відео. А це вже у нас напис із білого ДВП. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Потрібен гарний напис для фотозон, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Також не менш красиво виглядає напис із фанери. Її ми можемо пофарбувати у будь-який бажаний для вас колір, але навіть нефарбована фанера виглядає дуже красиво. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх за вашим бажанням із фанери, пінопласту, ДВП чи полістиролу у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Для замовлення пишіть у соціальні мережі. Наступне замовлення – це ось такі циферки, виконані із золотого полістиролу у досить такому великому розмірі. Взагалі ми виконуємо написи у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі за вашим побажанням. А це вже напис із срібного полістиролу, який ми будемо клеїти зверху на напис з пінопласту, для того, щоб утворився об'ємний напис. Нагадую, що написи із полістиролу містять зверху захисну плівку.